Готую часникові стрілки. Засипав заморожені стрілки в сковороду. Включив на максимум, зараз накриваємо кришечкою, додаємо олійку і нехай протушується, готується. Потім покажу далі, що робимо. Що тут у нас? Такие вот красивые стрелочки чесноковые. А вы готовите стрелки чесноковые? Ось наші стрілочки вже підсмажуються. Зараз я їх обсмажу, додам сюди сіль, перчик і протушу сметану. Будуть стрілочки чесникові в сметанному соусі. Дуже смачна і корисна страва. Так, посолив, поперчив, додав сметанку. І ще зараз додаю чуть-чуть цукру. Буде смак тоді соусу набагато кращий. Перемішую, накриваю кришечкою, ну і на маленькому вогні ще хвилин сім, вісім, десять. Протушую. Ну все, страва готова. Ну що, <clears throat> наша страва готова. Чесникові стрілочки в сметанному соусі. Дуже смачно, корисно, швидко. Так що стрілочки не викидайте, а готуйте. Все, будьте здорові. Пішов я пробувати.